Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у Дніпрі на Слобожанському проспекті. І, як ви можете побачити, біля торгівельного центру «Наша правда» завершили монтаж надземного переходу. Його ще не ввели в експлуатацію, але протягом трьох діб, вірніше, трьох ночей тут відбувався монтаж цього надземного переходу. Ось так це виглядає зараз, бачите, що металева конструкція вже стоїть. Ще потрібно деякий час, щоб його запустити, але перекривати вже проспект Слобожанський не планують. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на Слобожанському проспекті, біля торгівельного центру «Наша правда». І тут е, завершено монтаж е, надземного переходу. Ось так він виглядає. Для цього протягом трьох діб перекривали вночі Слобожанський проспект, це десяте, одинадцяте та дванадцяте, тринадцяте жовтня. Бачимо металеву конструкцію, ще, ще буде, його поки що не ввели ще в експлуатацію, ще роботи тут будуть, але ось так він виглядає. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе, будьте уважні на дорозі, перевіряйте обов'язково е, рух транспорту. І вже невдовзі, саме на Слобожанському проспекті, з'явиться наземний перехід, який планується убезпечити рух пасажирів у цьому місці. Ось так це виглядає. Ми бачимо, що е, прикріплений цей е, перехід е, до самої будівлі торгівельного центру.
Тож з усіма е, змінами ми будемо вас знайомити додатково. І нагадаю, що з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.